Доброго дня, шановні садівники, виноградарі, початківці. Зараз у нас початок серпня дві тисячі двадцять п'ятого липня. Ми знаходимося в місті Харкові на моєму винограднику, і у мене для вас є новина. Значить, якщо ми раніше застосовували Топаз від оїдіума, Ридоміл Голд від мільдю, Актара від жучків-паучків, то виявилося так, що Ридоміл Голд, він такий небезпечний і заборонений препарат, значить, е, в якому міститься багато шкідливих ядовитих хімічних елементів, то ми Ридоміл Голд заміняємо на Квадріс. Але, е, почитав дуже багато форумів, дуже багато, е, коментарів від гарних садівників, які дуже гарно розуміються. Значить, Квадріс він застосовується як від мільдю, так і від, е, оїдіума. Тобто можна препарати Топаз і Ридоміл Голд замінити на один препарат, який в два рази дешевше. І це Квадріс. Квадріс себе дуже гарно зарекомендував, я ним зараз користуюся. Е, також я почитав про цей Квадріс, він від плодової гнилі теж захищає, але, е, все-таки в таку особливості спеку, як зараз, е, м, краще від плодової гнилі ще додати Хорус. Е, тобто можна, е, від мільдю і оїдіума застосовувати Квадріс, від жучків-паучків Актара і від плодової гнилі застосовувати Хорус. От і вся обробка. І цими препаратами, ці препарати можна вживати відразу, три препарати застосовувати, щоб потім, е, одним розтвором, е, з-, відразу обризкати і все. Є такі препарати, які один з другим несумісні, але Квадріс він сумісний з Актарою, сумісний з Хорусом. Можна ці три препарати застосовувати і як для профілактики вашого винограду, так, значить, і для самої обробки від таких грибкових захворювань. Е, обов'язково залишайте коментарі. Е, може, у вас яка-то друга думка, але я, е, говорю, е, ті речі, якими сам користуюся. Тобто, е, значить, е, Квадріс від мільдю і оїдіума, Актара від жучків-паучків і Хорус від плодової гнилі. Якщо я вам чимось допоміг, то залишайте вподобайку і залишайте свої коментарі. З міста Харкова вам усім привіт. Дякую.